Ми боривітри зможемо усе перемогти.
Бойовий гопак – українське національне бойове мистецтво, яке відтворене на основі елементів традиційного козацького бою, що збереглись до нашого часу в народних танцях. Бойовий гопак має чотири напрями – оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний та безпосередньо бойовий. Філософія бойового мистецтва вимагає від спортсменів утримуватись від вживання алкоголю та тютюнопаління.
Бойовий гопак – це вже на сьогодні національний вид спорту України, який тридцять три роки тому, п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, у місті Львові заснував і відродив дослідник бойових мистецтв Пилат Володимир Степанович. От на сьогодні це національний вид спорту, яким може будь-хто займатися.
Свої тренування козаки починають з мольби, стають на одне коліно і про себе читають молитву. Далі запальна пісня. У Вінниці бойовий гопак зародився майже п'ять років тому. За цей час сформувалось чимало осередків, де займаються цим бойовим мистецтвом. Зокрема, Вінницька школа бойового гопака «Боривітер» існує з вересня дві тисячі вісімнадцятого року. За кілька місяців тренувань спортсмени вибороли чимало перемог, головна з яких – золото на всеукраїнському фестивалі «Душа козацька».
Наша школа представляла показовий виступ, який був визнаний найкращим, скажімо так, з тих команд, які приїхали з різних куточків України. Готуємося далі розширяти нашу школу, от, щоб в інших містах були осередки нашої школи. Ну, і мета у нас одна – це піднесення бойового гопака до олімпійських вершин, до створення олімпійського виду спорту як бойовий гопак.
Один із спортсменів школи Андрій Дембіцький, хлопцю тринадцять. Бойовим гопаком займається з шести років. За цей час здобув звання чемпіона України, а також став неодноразовим призером всеукраїнських фестивалів з бойового гопака.
Подобається мій вид спорту, мені цей вид спорту, тому що це українське народне мистецтво, основане на історії козаків, як вони захищали країну, Україну, свою землю, та тому що це український вид спорту. Я стремлюсь до того, щоб здобути найвищий рівень майстерності, стати тренером та ось тренувати таких хлопців, як зараз, щоб в мене була своя школа бойового гопака. Хотілося б, щоб була вона найсильніша.
Цей вид спорту вчить правильних тверджень і допомагає стати людям сильнішими, запевняють тренери та спортсмени. Тому запрошують усіх спробувати себе у бойовому гопаку, тим паче це наше, українське. Віталій Бондарєв, Богдан Олійник, новини, телеканал Вінниччина.